Сьогоднішнє коротке відео присвячене показникам у веб-версії лабораторно-інформаційної менеджмент-системи DigitalLab компанії DIGITAP. Показники є серцем усіх вимірювань, оскільки кожен параметр описується і вимірюється. Наприклад, у рідини може бути температура, густина, в'язкість та інші фізико-хімічні властивості. Для кожного зразка важливо правильно і точно виміряти ці параметри. В системі реалізований функціонал для роботи з показниками. Можна створити показник, вказавши тип показника. У системі доступні такі типи показників: аналоговий показник, дискретний показник, показник типу файл для роботи з файлами. Також є набір допоміжних показників цих типів, які використовуються в обчисленнях і розрахунках. При створенні показника обов'язково потрібно ввести ім'я та коротке ім'я, які ідентифікують показник у системі. Можна додати опис та вибрати клас показника з представленого списку. Виділені іншим кольором поля є обов'язкові до заповнення. У випадку, якщо залишити їх порожніми, буде показано попередження. Також, якщо вже існує показник з вказаними параметрами, також буде виведене відповідне повідомлення. Після створення показник з'являється у списку і його можна використовувати. Потрібна консультація по ЛІМС, обстеження та розробка технічного завдання, або хочете пілотний проект. Звертайтеся до нас за наступними контактами. Показники можна редагувати, але змінити його тип після створення неможливо. Для цього потрібно створити новий показник. Якщо показник більше не потрібен, його можна видалити за допомогою відповідної кнопки. Якщо кнопка не активна, це означає, що показник використовується у системі і має залежності з іншими компонентами, і, відповідно, видалити його неможливо. Ці залежності можна переглянути, щоб дізнатися, де саме використовується вибраний показник. В залежностях вказано, який період обрано для використання даного показника і, відповідно, до якої методики прив'язано. Для оперування з таблицею показників представлений механізм зміни вигляду таблиці, оперування колонками, фільтрація показників. Окремо можна відокремити експорт показників у один з представлених форматів. Це відео допоможе вам краще зрозуміти важливість показників у ЛІМС і як правильно проводити вимірювання для досягнення найкращих результатів. Дякую за перегляд.
Підписуйтесь на наш канал і стежте за оновленнями. Скоро вийдуть нові відео, де ми продовжимо знайомити вас з можливостями та перевагами ЛІМС.